Віталій любителі шахів грає проти норвежця Аскауен. Рейтинг тисяча сімсот тридцять три. Ендшпіль. А у нас ендшпільок. Так, він хоче десь зайняти тут поляни якісь. Ну, займай. Ні, не хоче. Просто пішечка хоче від'їсти. М. Ясно. Пожертвуємо тут пішака. Десь прицілились на це сім.
Проженемо слона звідти, щоб там він нам не заважав. Лабуду якусь граю. Просто. Був шах, просто мінус тура. Так, ну тут він мені дає активізувати туру, тому дякуємо за це. Слоник непогано перекрив лінію. Так. Це я не зрозумів. Шах і шу. Ну і шу. Хопа! А тура ваша все. Закрита. Питання в тому, що далі. Пожертвувати якість. Тик-тик-тик-тик. Ні, якість не надо. Ну, типу, поки що хоча б не треба. Він може потім сам віддати, і в мене слабкості, я можу не встигнути тут. Так, я просто сюди піду.
Або залізу турою кудись тут. Почапаю. Можу ще так зіграти. Угу. Так буде шах, типу, да? Угу. Ну, піднімусь тоді. Угу. Тепер уже будуть слабкі поля білі, тому король мій буде грати нормально. Але, можливо, для цього треба спочатку ще якось захистити слона. Типа так. І так. Йому треба скидувати пішака, не знаю, що він. Потім ще так може піти, звісно. Щось очікує суперничок наш. Угу. Тепер ми туру активізовуємо. Це точно неправильно. Так, тепер по Капабланці в якийсь момент треба пожертвувати якість. Тільки, мабуть, не в цей момент. Зараз, зараз, зараз. Секундочку. В цей момент. Так.
Так. Він ще й ферзя взяв. Да уж. сімдесят п'ять на сімдесят. Такс. Втратив пішака в еншпілі. Але тут у нього була можливість от, от тут слона з'їсти. І все, ну і поспішив. І не з'їв слона. І потім ще мені вдалося його з туру зловити. Йому треба було вже так грати, я не знаю. Типу, скидувати раз, потім другий раз. Не можна брати, слон висить. Він пожалів туру. Ну, пішачків пожалів. Мій король тут походив, походив. Тут же якість він просто віддав, ну. Залишилось правильно просто якість назад віддати. Тут нічия. Так, тут нічия. Але теж якби Е п'ять. А, і він тут тримає позицію, опозицію. Короля нема нікуди. Куди йти? Король де сім, все, да. Нема проривів тут у короля. Отак от. Йому треба було скидувати пішечка. Вирішив його захистити. Хоча тут проходять ферзі однаково, але після шаху нема полів нормально в нього. Треба йти на лінію з ферзем і все. Тут він ще грає до пату, до мату. Тому, звісно, я не хочу ще з ним таку партію грати. Так, нормально.